Країна Чукрен, як про те свідчать матеріали, знайдені при розкопках гробниці чухраїнського царя Передери Матнюрю Хора, розлягалася на чималім просторіні від біблійської річки Сону до біблійської річки Дяну. Біля річки Дяну простяглося пасмо так званих Кирпатигір. Це на заході. Звалась так та казкова країна через те, що її населення, люд, тобто її божий, завжди чухався. Дитинча маленьке, як тільки починало було спинатися на ноги, і коли його чи запитають про що-небудь, чи загадають щось зробити, зразу воно лізе до потилиці і починає чухатись. І так ото чухається все своє життя, аж поки дуба вріже. Через те і країна та звалася Чукрен. Власне кажучи, перша її назва була не Чукрен, а Чухрен. Але згодом «хи» перейшло на «ки», а правописна комісія той перехід «хи» на «ки» затвердила. Так назавжди й залишилася назва тої країни Чукрен. Південь країни Чукрен обмивали море з водою синього кольору. Синім те море зробилося дуже давно, ще тоді, коли найбільша у світі катаклізма Бог одділив океани від землі. Тоді те море хотіло зробитися океаном. Надулося, посиніло, та так синім на весь свій вік і залишилося. У синє море текла найулюбленіша чухраїнцями річка Дмитро. А на південному заході була велика річка Десятеро. Оцих річок і чухраїнці прибрали назв наддмитрянців і надсітрянців. Наддмитрянці – це ті, що жили над річкою Дмитром, а надсітрянці – над Сітром. Чухраїнців було чимало, і щось понад тридцять мільйонів. Хоч здебільша вони й самі не знали, хто вони такі суть. Як запитають було їх: якої ви, лорди, нації?
Вони, почухавшись, відповідають. Та хто й зна, живемо в Шенгерівці, православні, землю пораємо. Чукрен була країна хліборобська. На ланах її на широких росли незнані тепер хліба. Книші, паляниці, перепічки, вареники, налисники, млинці, галушки, кнедлики, бедрики. Ну і всяка інша їжа. А найбільше чухраїнці любили на вгородах соняшники. Хороша, казали вони, рослина. Як зацвіте, зацвіте, зацвіте. А потім як і схилить, і стоїть перед тобою, як навколюшках. Так ніби він – це ти, а ти ніби пан. Уперто покірлива рослина. Хороша рослина.